Радіо UA Chicago Ну що ж, друзі, завітаємо вас на хвилі радіо UA Chicago. До нас в студію завітала наша гостя, яку ми не бачили вже досить давно. З нами зараз є Марта Кміт, доктор Марта Кміт. Це є зубний лікар від компанії Angel Smile Dental Care. Добрий вечір, Добрий. пані Марто. Ми хочемо з вами сьогодні поговорити на дуже важливу тему. А на тему специфічну. будемо сьогодні піднімати питання вінірів: що таке вініри, чи вони доступні для кожного, і що з ними робити, якщо вже їх отримати? А отож для людей простою мовою: вініри це що коротко? По простому, якщо пояснювати, це є в реставрації. Керамічні накладки, тобто, в свою чергу, вініри можна поділити за видом, з якого матеріалу вони виготовлені, методом, як вони виготовляються на керамічні і на композитні. Керамічні, в свою чергу, Поділяються теж за складом, але ми не будемо обходити в глибоку хімію. Зупиняємося на простому вініри, це накладки на зуби. Так. Тобто, коли ви дивитеся ці фільми в Голівуді, де всіх така чарівна білосніжна посмішка, це швидше за це все швидше за все. Вініри так не відбілені зуби, а вініри. Відбілені зуби міняють лише колір, а вінірами можна змінити форму, гарну ага. естетику досягнути. Тому швидше за все в Голівуді вініри. А питання складне зірочкою. Тобто, якщо відбілити зуби. Максимально що тільки може можна відбілити і поставити вініри є, є чомусь схожість, чи все ж таки, якщо. Люди хороша форма зубів, просто максимальне відбілення і вініри, вони будуть подібні між собою. Власне, є особливі покази, коли потрібно виготовляти вініри і коли можна провести звичайне відбілення. Вініри виготовляються тоді, коли потрібно змінити форму зуба. Коли людина категорично відмовляється робити проводити лікувати ортодонтію, тобто вирівнювати зуби, коли є проміжки між зубами або неправильно стоять зуби відбілення в тому випадку нам не допоможе. Тоді потрібно враховувати, що можна ці дефекти виправити вінірами. Так, ви бачили мої зуби? Ваші ще ні мені потрібні потрібні прийом, ага, ясно. Такому сла немає у вас, але мені потрібні я хотів запитати чи від чи відбілення, тому що ну але що дорожче, до речі? А вініри чи відбілення? Що що є Відбілення дешевше значно? Тому що це є процедура, яку навіть люди самостійно вдома можуть проводити таким чином. Паста зубна ні, переважно пасти не добре працюють. Є спеціальні гелі, і якщо людина, припустимо, не хоче проводити. Процедуру в офісі, а вибирає провести домашнє відбілювання, то людям робляться спеціальні капи, прозорі. І туди вони заповнюються гелем для відбілювання. Людина з цим гелем спить, і фактично вони протягом якогось періоду, періоду часу починають діяти. Тобто це тиждень, 10 днів. Людина вирішує, коли їй вона хоче зупинитись, до якого ефекту вона дійшла. Тобто Мені, це... я пригадую, неодноразово в інтернеті попадалася така реклама. Такі такий, ніби пластер на зуби Це є Це просто такі наклеєчки. Такі такі та. Так, вони переважно не добре працюють. Не вони не мають такого, вони не вони досягнете такого результату, яким якого ви можете досягнути. Перепрошую, при правильно відбілення, так, так. Так, так окей, добре ви кажете. відносно відбілення не але <как> ну, там це в сотнях доларів, так, чи в чи в тисячах? Так, ні, це в сотнях. А вініри це вже відповідно тисячі. Так, тоді тому це... вініри не для кожного, і таку тему ми можемо сьогодні навіть написати на нашій розмові. А дивіться, а з якою більшості мотивацією люди звертаються саме за вінірами. Це все ж таки відбілення, це це все ж таки, щоб зуби набули правильної форми. Власне, люди хочуть поміняти форму вигляд зубів. Так, якщо людина приходить Ходить і, припустимо, з віком людей стираються зуби, змінюється висота, розмір зуб, зубів, то ці проблеми можна легко виправити вінірами. І вони вініри не, не не працюють як коронки, тобто вони мають дуже щадящу підготовку. Тобто, власне, ваш зуб зберігається і одночасно змінюється форма. Угу. Тому можна вініри робити як на передні зуби, так і на задні зуби. Але в залежності скільки поверхонь має охопити ця реставрація, тому... А в якому все... зазвичай віці люди до вас звертаються за вінірами? Я так розумію, що дітям точно не робить дітям вініри. не робиться. Звичайно, переважно це. Діапазон 30 до 60 років. Ну, тобто, вже коли є... всі молочні точно повпадали, але ще є свої зуби. Так, але є різні люди, є різні, є й молодші люди, які, наприклад, в 20 хочуть змінити вигляд, не хочуть вирівнювати, не хочуть брекети носити, тому звертаються. Добре, нагадаємо, що в Вініри це накладання на ваші зуби, а так, якоїсь суміші. Керамічна переважно так, це так, суміш. так. Але порцеляна. але в тому в тому моменті, коли це іде накладання. Тобто ваші зуби вони спилюються, так це змінюється, зменшується, власне залежить. Якщо в людини, припустимо, є сколи або травми, якісь, або стертість та ж сама, то зуб мінімально препарується, тому що нам потрібно відновити розмір. Тоді припаровка мінімальна, якщо потрібно змінити колір і поміняти форму. Ну тоді, але в в тому чи іншому випадку зуб спилюється менше ніж один міліметр. Тобто, це не це Один, мінімальна один міліметр. Коли мова йде про зуби, це багато. Це ж яка страшна біль, коли тобі кожен це, зуб... це не це не один міліметр, це до одного ноль 0,5. ноль п'ять заспокоїли. Тобто це... Все, можна пиляти хоч всі зуби, але але все рівно як клієнти поводяться під час цього спилювання зубів своїх. Люди це... не відчувають цього, тому що це проводиться під місцевим значуленням, під анестезією. І після того, коли зуби є підготовлені під вініри, людина отримує тимчасові реставрації, з якими вона ходить. Людина має можливість походити, подивитися, як будуть виглядати майбутні реставрації. В цей період можна щось змінювати, тобто можна поміняти форму, можна поміняти довжину. І людина має час, коли можна... Це все перевірити. Є. Тобто, певний етап підготовки звичайно, до, до Вінірів. Так, це, звичайно. це праця з психологом, я так розумію. Що саме мається на увазі? Власна діагностика і планування. Коли людина приходить перший раз, то проводиться внутрішньоротивне обстеження. Тоді зробляться відбитки, фотографії, в нашому офісі сканування проводиться, це все дані збираються, відправляються в лабораторію. І лабораторії зубний технік виготовляє майбутню модель зубів, які людина тримає, коли вона виготовить вініри. Це все виготовляється з воску, людині показується, і вже по цьому вигляду плануються майбутні реставрації. Тобто, людина приходить наступного разу, зуби підготовлюються. І по майбутніх спланованих реставраціях воскових робляться тимчасові консультації. Я зрозумію. Я придумав нову аналогію. Тобто вініри це як накладні нігті для дівчата? То багато так з людей вважає. Але на постійні простому, це по простому. Так так би зразу. Накладні накладні нігті накладні зуби. А як часто їх потрібно міняти? Чи не потрібно взагалі міняти ніколи? Вініри можуть служити вам роками, тобто це десять 20-30 років. А є термін придатності або термін гарантії. Що ті він будуть служити, ви щось надаєте? Вони, так вони дуже є невитривалі до ударів до сколів. Припустимо, якщо люди випадково вдарять, або люди є які. Мають якийсь неправильний прикус або десь тверде, дуже кусають, то вони можуть легко колотися і спадати, сколюватися. То це тому В мене суді є аксесуар. Я, я ніби готувався до на нашої розмови, взяв з ми себе говоримо яблоко. про яблука. Ми говоримо про тверді, okay. якісь горіхи. яблука можна. Яблуко яблука можна. Часто удар може бути, коли людина п'є, припустимо, каву, чай. Горнятком вдарить, то може бути сколо. Дуже тому. неприємно. Я пробував. дуже неприємно. А так. тобто, власні зуби вони а, більш стійкі до ударів, ніж а... власне. Наші теж можуть колотися, теж можуть сколюватися. Тобто з вінірами ви поводитеся з власними зубами. Обережно нормальна їжа, нормальне харчування, не перевіряти на міцність. Все буде працювати. Добре, коли ви поставили вже вініри а, вашому пацієнту. А відповідно, ви кажете, перше, тимчасові вініри єри виставити, так. потім вже постійно. На період до місяця часу ставити. А це для тимчасові. того, щоб пацієнт звик? І на час того, коли людині виготовляються постійні реставрації, люди зуби мають бути захищені чимось. Окей, ну логічне питання: а чому ну, взагалі не пропустити цей етап тимчасових вінірів, а просто спиляти вже зуби людини, людини, коли вже будуть готові постійні вініри і відразу постійні поставити? Бо це потребує часу. Сам процес виготовлення потребує часу в лабораторії. Це робиться в лабораторії, і поки це робиться, людина повинна з чимось ходити. Ну, то, то просто начіпати її зуби, коли вже виготовиться, коли вже все готово, тоді вже накладати. Ні, робиться відбиток з зубів, які вже є опилені. Ага. І по формі опиляних зубів тоді виготовляються нові реставрації. Аргумент зарахований. Аргумент зарахований, коли вже постав виставите. Постійні вініри після того до вас ще людина вертається час від часу на діагностику. Обов перевірку обов'язково людина повинна приходити мінімум раз на 6 місяців, тобто це догляд, ага. гігієна так само, як і виходите з власними зубами на професійну чистку, гігієну, огляд і підтримку. Як догляд за за автомобілем ви наступного разу приходите в нашу студію? Ми, ми, ми робимо чистку. Ми робимо та тих, наших зубів. Прямому етері. Дивіться, вініри дорого. Знову ж таки, Вертаємося до цього питання. Це дуже гарно, напевно, виглядає на фотографії. Білосніжна білосніжна чарівна посмішка. Всі просто тобі заздрять, і все класно. Але це так дорого. Це тисячі це, тисячі доларів. Це залежить від кількості зубів. Це перше тридцять ну, два. Це логічно відповідь Ні, не завжди не потрібно накладати на всі 32 зуба. зуба тільки, бо... тільки на два на два різні... передніх <рес> є різні випадки, коли це робиться. Тобто, є випадки, коли людині можна накласти вінір на один зуб, який є проблемним. Тобто потрібно зміняти, змінити форму в разі. Якоїсь травми, припустимо. Добре, 31 зуб буде жовтий, <х vedem> один, один білий. Колір як, підбирається як ідеально до ваших власних зубів. тобто, Кольори є різний спектр. Є різна шкала, є різний спектр. Тобто вибирається колір, і він буде ідеально підходити під ваші власні зуби. Такі самі жовті шукають. Вінір та хвилин спорченко. Тому можна спочатку відбілювати власні зуби, а потім вже новий відбір, вінір підбирати під. Підбілені зуби. Окей, okay, тобто вініри можна ставити поступово. Трішки заробили грошей, від, відклали з зарплати, поставили так. один вінір, інший, інший, інший. От, а до речі, так часто буває, що люди звертаються саме за одним вініром, за двома, трьома. Це практика часто у вашому так, досвіді? Так, є такі випадки. Окей, okay, цікаво, цікаво. Mm. Добре, дивіться, ви кажете, за що за матеріал. Тобто, так розумію, вініри можуть виготовлені з різного матеріалу, це так само впливає на ціну. Тобто є якийсь дешевий матеріал, а є супок дороги? Там. Є композитні. Це, композитні це такі самі, як ваші пломби реставрації. Тобто вони робляться в офісі, робляться лікарем. І є керамічні, які виготовляються в лабораторії. Відповідно відрізняється якість, відрізняється естетика і відповідно відрізняється вартість. Окей. Okay. Дуже логічне питання, Я не знаю, що люди написали його в коментарях. Чи я зараз подивлюся ні в коментарях? Немає того питання, але я його придумаю. Чому у вас немає вінірів? Чому ви собі не чи ви поставили собі вініри? Ні, в мене немає вінірів. А чому? Тому що я задоволена виглядом своїх зубів. Добре, а добре, добре. А, а коли ви будете ставити вініри, якщо десь в майбутньому? Ну я сподіваюся, що в мене зуби не будуть колотись, не будуть змінюватися. Якщо в мене почнеться зміни зубів, тоді я буду. Думати про вініри, так не про коронки, напевно, окей, добре. І ще скажіть, е, так вже, може підсумовуючи, от е, людина зараз можливо вагається, не вагається. Якісь такі дайте їй поштовх або навпаки, застережіть, коли е, вже потрібно до вас звертатися, коли не потрібно, чи можна просто прийти на консультацію. Ви... Можна прийти просто на консультацію. Це ви буде це та сама та сама, навіть гігієна. Людина, коли приходить на гігієну, вона завжди отримує огляд лікаря. І під час цього короткого навіть огляду можна собі спланувати якесь лікування, яке потрібне у людині. Добре, друзі, що, що потрібно робити? Потрібно просто прийти в офіс Angel Smile Dental Care. Який е, знаходиться тут недалеко, знаєте, від нас в Маунт Прорт за адресою 2364 Elmhurst Road. Ще раз цей Маунт Prospect 2364 Elmhurst Road. Або можете їм зателефонувати за номером телефону 847 621 2287, ще раз це 847 621 2287, записатися на консультацію. Відповідно, пані Марта, до вас є шанс потрапити. Ви не дуже зайнята зараз? Зайнята, але я знайду час. На наскільки наперед у вас все розписано, щоб люди розуміли? Я на декілька місяців. Якщо зараз. Хтось подзвонить, то ви його або її запишеш на літо. У нас дуже багато є відмін, тобто є часто люди відміняються, тоді можна планувати, і це не означає, що ви запишетесь. У нас є лист очікування, хм. і якщо хтось відміняється, зразу людині телефонують. З того. Скільки Позписку? людей зараз у листі очікують? Я не знаю, чесно. Це у десятках, сотнях чи в тисячах? Не знаю, чесно, навіть немає приблизної цифри. Добре, можливо, це не можна казати. Дзвонити офіл Енджел Смалденталка. Кажете, що ви від радіо UA Chicago, і ви будете в ви будете пріоритетним клієнтом, червоною ручкою запишуть. червоною ручкою, та пані Мак. Дякую, що завітали і поговорили на таку тему. Тобто, вініри все ж таки можна собі дозволити, якщо, якщо з вами проконсультуватися, ви підскажете, як що, до чого, і навіть по одному можна ставити собі вінір. І бути таким багатим е, українцем в діаспорі, mm -hmm. тому що вініри це багатство. Для мене така пряма асоціація. Це відразу любима, що до нас заможна вже купила собі BMW, вже купила собі будинок. Що далі? Тільки вініри лишаються. Це є все таки метод лікування. Це не є якась, знаєте, забаганка. це швидше процедура, якою лікуються і виправляються недоліки. Тобто Все, це... я, я свій жарт беру назад. Пані Марте, дякую ще раз і сподіваємося, скоро знову побачимо ваші вас в нашій студії. Приведіть з собою наступний раз пацієнта, який вже поставив війніри. Ми хочемо на це подивитися. Дякую, що завітали. Дякую вам. Все, до вечора. зустрічі. підпишіться на канал Радіо UA Чикаго. Ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на патреоні. Посилання в описі.